У Рівному тривають дискусії навколо ринку «Дикого». Минулого тижня підприємці через провокацію невідомих осіб влаштували мітинг та зірвали сесію міської ради. Дійшло навіть до застосування фізичної сили просто у сесійній залі. Міська влада для того, аби розвіяти провокативні чутки і налагодити діалог з підприємцями, створила спеціальну комісію за участі представників всіх депутатських фракцій і запросила підприємців ринку «Дикого» на зустріч. Кажуть, людей навмисно ввели в оману, ні чіпати торгових павільйонів, ні облаштовувати платної парковки ніхто не збирався.
Чотири земельні ділянки. Раз, два, три і чотири. Це ті, які входять згідно рішення, проекту рішення сесії, під час якого якраз ви увійшли і зчинилася, ну, скажімо так, оця конфліктна ситуація, про які йде мова на цій сесії. Під цими земельними ділянками, вірніше, на цих земельних ділянках, жодних торгових павільйонів немає. По вулиці Здолбунівській це раз, два, три, це якраз земельні ділянки, на яких частина проїжджої частини, на яких і паркуються зараз.
Під час діалогу з підприємцями чиновники наголосили, ні про знесення павільйонів, ні про платну парковку мова не йде.
Жодна платна парковка тут, на цих чотирьох ділянках, з'явитися не може. І те, що стояли люди з картонками і показували, що буде платна парковка, рейдерське захоплення, знесуть павільйони, жодні павільйони не зносяться, парковка платна не буде зроблена.
У міській раді пояснюють, замість хаотичної стоянки на Здолбунівській хочуть облаштувати паралельну проїзній частині парковку та пішохідну зону. Однак підприємці побоюються, що через зміни значно зменшиться кількість паркомісць.
Коли ти на базарі, я ж хочу подивитися, що продають, що роблять. І вони повністю йдуть, люди йдуть через базар. Вони йдуть торговим рядом, щоб для себе відразу щось купити і щось зробити. І за цього виходить, якщо ви зробите цю пішохідну зону, вона не буде використовуватись так, як ви собі думаєте, що це вона має бути.
Міська влада запевняє, що не мають наміру перешкоджати роботі ринку, а лише прагнуть упорядкувати рух транспорту, аби він був безпечним для мешканців Рівного.